Нещодавно ми розповідали, як у Центрі молодіжних ініціатив провели навчання тренерів для майбутнього багатофункціонального центру життєстійкості громади. Наступною на базі ЦМІ пройшла стратегічна сесія, на якій обговорили питання про життя та діяльність цього осередку, який має згуртувати громаду Кам'янського.
Створення центру здійснюється завдяки співпраці міської влади та ю ен еф пі ей Фонду ООН у галузі народонаселення і програми розвитку ООН за фінансової підтримки ЄС в межах проєкту E U for Recovery – ЄС для відновлення. Це дуже сильний проєкт для розширення можливостей громад, зазначила координаторка проєкту Ольга Цуприкова.
Такий центр є багатофункціональним, в нього буде багато пріоритетів. Один з них – це пріоритет на молодь, другий – на родини, третій – на такі загальне питання безпеки у громаді. Да? Тут ми говоримо і про соціальну згуртованість, і про громадську безпеку. Сюди ж включаються питання запобігання та протидії гендерно зумовленому насильству. Ну і загалом мобілізуємо громаду для того, щоб створити найкращий центр. У Кам'янського є великі шанси стати першим містом з таким центром в Україні.
На стратегічній сесії, крім молоді, зібрались представники влади міста, поліції та Де Ес Ен Ес, вчителі, медики. Разом зробили нариси майбутньої діяльності центру, розповіла керівниця Це Ем І Катерина Боровик.
Ми хочемо, щоб, да, щоб це був такий осередок, там, де е, молоді люди і, в принципі, мешканці, да, могли реалізовувати якісь свої ідеї, отримувати психологічну допомогу. Сьогодні ми напрацювали дуже багато ідей. Думаю, ми, звісно, будемо знаходити можливості, як це реалізовувати. І для цього, да, зараз ми зібрали наших партнерів на місцевому рівні і, на, і, і партнерів виконавчих міжнародних організацій.
Для учасників це можливість вплинути на створення необхідних для громади проєктів.
Перш за все, для мене участь в сьогоднішній стратегічній сесії – це можливість долучитися до якоїсь великої справи і, перш за все, це усвідомлення того, що ти саме сьогодні, саме тут і зараз, разом з представниками громади можеш долучитися і зробити якийсь власний внесок в подальше сприяння розвитку нашої територіальної громади. Багато людей, багато думок, кожен намагався сказати щось своє, щось своє запропонувати. Кожен з представників, він очолює якусь іншу відокремлену сферу.
Стратегічна сесія проходила два дні. Було обговорено безліч питань – від фінансування і звітності до подальшої долі проєкту після завершення фінансування європейською спільнотою. Долучитися і запропонувати свої ідеї до Центру життєстійкості громади може кожен бажаючий. Коли він запрацює і де буде знаходитись, слідкуйте за новинами на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах Центру молодіжних ініціатив.